По поводу, так сказать, ночного заявления президента Путина. Ну, говоря шахматным языком, это шах. Вот это шах. В прямом смысле этого слова. И вот та паника, истерия, которая началась, вот эта вот суета, понимаете, а вот там 30-дневное перемирие, а вот пускай Путин приедет, а вот пускай не приедет. И вы знаете, <laughs> мне кажется, так сказать, и заявление Трампа, то я вот посмотрю, вроде я в четверг, там не знаю, какие, есть у меня дела, нет, может, я тоже подскочу. Да любому нормальному человеку.
Нет, слушай, ну, тем более пацаны самолет подогнали за 400 миллиона.
Да подождите, Владимир Владимирович.
Знаешь, летай и летай. То есть просто, это же просто хочется показать мир, хочется полетать.
Рудольф, Владимир Владимирович. Да они вот, да они, они этого, да.
Помнишь, как Зеленский писал Трампу, да? Ой, давайте на вашем самолете пролетим, у вас такой самолет хороший.
Владимир Владимирович, все, они этого рагуля по фамилии Зеленский,
Такой. На первом сроке.
Стамбульской шаурмы надо съездить поесть, да.
они этого рагуля на бойню загоняют. Всем нормальным людям понятно, что такие руководители, как Путин, как Трамп, его безопасность, передовые группы вылетают в безопасности за неделю, за две, когда планируется визит. Вылетают самолеты с транспортом, там, это огромная логистическая операция, полувоенная, так визит такого руководителя, как Путин или Трамп. И то, что они <laughs> рассказывают, вот я посмотрю, да это же ну, все нормальные люди это все понимают. Все, он не мог не ответить, понимаете, он не мог не согласиться, да? И согласиться он по большому счету, так сказать, ну, все, ему, он что в Турцию летит? Потому что если Трамп продавит его, уже без него даже, продавит на какие-то договоренности, если...
Интересно, а сколько раз он извинился за Эрдогана, усатый таракан?
Я не знаю, Владимир Владимирович, я это самое сейчас закончу, да? Он что в Турцию <laughs> пытается полететь? Потому что там же, так сказать, слушать будут не его. Там, если все-таки эта встреча каким-то образом все-таки состоится и продавят, и американцы продавят на какие-то договоренности, то Зеленскому обратно в Украину возвращаться уже нет смысла. Нет смысла, его там просто кончат. А срывают они по договоренности по одной простой причине. В случае мира на Украине Зеленскому, политическое, ну, Зеленскому то понятно сразу, Макрона, Шольц, нет, не Шольц уже этот, Мерц, Стармер, им конец, их политический, всем вот этим вот адептам, так сказать, апологетам продолжения войны на Украине и их политической карьере конец.
Мерц.
Это первое. И второе, самое главное, наверное, для них. А 800 миллиардов, которые уже выделены, которые уже наверняка распределены, попилены, откаты оговорены, уже деньги, так сказать, потрачены в голове. Куда? Они все подготовлено к войне. Поэтому они, у меня, я в этом глубоко убежден, они сорвут все эти переговоры, будут пытаться обвинить нас. Ну, так сказать, я думаю, что весь цивилизация...
Не, наша позиция безупречна.
Да, а я же говорю, это шаг, это шаг.
Мы спокойно, мы через все проходили, мы все знаем, мы все видели.
Президент Путин абсолютно четко заявил, мы готовы к прямым переговорам без всяких предварительных условий. Его поддержали все крупнейшие руководители, так сказать, да, мирового большинства.
Мирового большинства.
Вот эту шелупонь никто не... Вот эти вот заявления, а вот давайте 30 дней вот это при дворе, вот до сегодня ультиматум, до завтра.
Не, при том, заметь, да? Знаете, как интересно, вот они приезжают, они даже Европу не представляют.
Да.
Они даже не смогли представить единое мнение Европы.
Так самое для европейцев, Владимир. Так для европейцев же самое, что их же никто вообще не зовет никуда. И американцам я хочу сказать, вот я об этом говорил постоянно, так сказать, и еще раз повторю, им нужен стопроцентный повод для того, чтобы, так сказать, отойти от этой ситуации, сохранив лицо, и сказать, ну, мы сделали все, что могли. И им это, знаете, при всем, Трамп же нам не друг.
А зачем американцам завершать войну?
Ну, конечно, брать на себя ответственность, не завершать, брать ответственность за проигранную войну Трампу.
Не в этом дело. Нет, зачем вообще? Вот, ну, сам простой вопрос, кому выгодно?
А, да, то есть ему, да,
Кому выгодно, чтобы война... Я, конечно, понимаю, что мы сейчас должны поверить, что Трамп действительно спать не может, у него прям слезы душат по ночам о том, что гибнут славяне.
никому, никому. Нет, это не наш друг. Да. Им выгодно ослаблять нас, чтобы мы, так сказать, сближались с Китаем, и повесить это все, ослаблять Европу, и пускай, так сказать, там это все продолжается.
Воюют так чьим оружием? То есть они же будут оружие покупать у тех же американцев.
Да. А когда мы начнем разбираться с британцами, он вообще аплодировать начнет.
А вообще, то есть Европа как экономический центр становится зоной нестабильности, оттуда деньги, технологии побегут в Штаты, где будет тихая гавань.
И он вообще аплодировать начнет. Да.
То есть американская экономика будет процветать за счет европейских тупорылых.
Деньги любят тишину. Все правильно.
То есть для него все отлично. А то, что Европа сгорит в войне с Россией, ну так что, Трампу это только выгодно.
Американцы всегда так действовали. Не в первый раз.
То есть это традиционно.
Не в первый раз.
Просто в этот раз уже и головешек не останется. Ну, нормально. Честно говоря, не жалко. Вам Европу жалко?
Мне нет. А что жалеть?
Ну и правильно. Трамп тут заявил, Рубио и другие представители США полетят на переговоры по Украине в Стамбуле. Заявил, что ждает довольно хороших результатов по итогам возможных переговоров представителей России и Украины в Стамбуле. И на представителя России, конечно, будут.
Да.
А со стороны Украины нужен кто-то, с кем можно достичь договоренности. Есть небольшая проблема. Мы же помним Париж.
Да.
Зеленский соскочил со всех договоренностей. Мы помним Иерусалим. Зеленский просто не явился на встречу.
Да.
После этого мы помним овальный кабинет. Зеленский разорвал полномочия. После этого он поехал в Европу, обещал там, да, что подпишет.
Да.
Тоже не выполнил. Он же всегда врет. Его проблема, что он всегда врет и ни одно свое обещание не выполняет. Зачем такой человечек нужен?
Ну а ми продовжуємо з вами говорити про тему етеру і зазначається про те, що сьогодні президент нашої країни Володимир Зеленський зустрівся з журналістами перед поїздкою до Туреччини, де може все ж таки відбутися така довгоочікувана, так би мовити, зустріч з рашистською так елітою, так би мовити, Російської Федерації, з рашистським диктатором Владимиром Путіним. І головні заяви є наступні.
Ми отримали сигнал від китайської сторони, що вони підтримують 30-денне припинення вогню. Були сигнали від Китаю і інших держав, щоб 8-10 травня була безпека в регіоні, де будуть знаходитися багато лідерів, включаючи Китай. Ніяких ударів по параду їхньому не було. У мене буде зустріч з Ердоганом в Анкарі 15 травня. Ми будемо чекати на зустріч з Путіним. Якщо Путін не готовий прилітати в Анкару, ми з Ердоганом полетимо в Стамбул. Ми зробимо все, щоб ця зустріч відбулася. Ми запропонували Трампу доєднатися до зустрічі в Стамбулі. Я не знаю рішень президента США. Якщо б він підтвердив свою участь, це б мало додатковий імпульс, щоб Путін прилетів. Неприїзд Путіна знов ігри. Це фінальна точка його демонстрації, що вони не готові до закінчення війни. А значить, всі обіцянки США, Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані. Це повинен бути найсильніший пакет санкцій. Це наратив русських, що я не можу говорити з Путіним. Рішенням РНБО я зробив те, що і так говорить Конституція. Що саме я виконую цю місію, і ніхто, крім мене, не може вести перемовини щодо суверенітету України. Ніхто, крім мене, не може вести відповідні перемовини з лідером Росії і інших країн. Це мої права і обов'язки. Я собі нічого не забороняв. Я готовий до зустрічі. Нам треба зробити перший крок заради людей. А ми хочемо домовитися про початок закінчення війни і 30-денне припинення вогню – це більше про можливість відкрити діалог. Цього терміну нікому не буде достатньо, щоб відновити силу на повну. Ось такі от заяви говорив президент нашої країни. Ну і далі також з вами ще й поговоримо про те, ж, як в Кремлі реагують, так би мовити, постійно одне й те саме. З їхніх уст лунає, і Пєсков, це і рашистський дійсно посіпака, по-іншому його не назвеш, говорив про те, що Кремль готується до зустрічі в Стамбулі, що відомо про участь рашистського диктатора, так? Про це повідомляє російський телеграм-канал «Осторожно, новости». Зазначається, що він не став коментувати, чи братиме сам Путін участь у відповідній зустрічі. Кремль оголосить про те, що представлятиме РФ на переговорах з Україною, щойно Путін вважатиме це за потрібне. Зазначив Пєсков, ну і також Пєсков зазначив, що Європа цілком і повністю займає сторону України і не може претендувати на збалансований підхід у переговорах. До речі, раніше сьогодні телеграм-канал російського правозахисного проєкту «Гулагу.нет», засновником якого є Володимир Осєчкін, оприлюднив непідтверджену інформацію про те, що Путін нібито не планує летіти до Стамбулу. І також це видання посилається на джерело близьке, так би мовити, до Федеральної служби охорони РФ, за даними якого Служба безпеки президента не планує візит Російського диктатора до Туреччини і водночас до польоту в Стамбул нібито готують борт льотнього загону «Росія» для глави МЗС РФ Сергія Лаврова і помічника Путіна Юрія Ушакова. Ну і джерело припустило, що в разі якоїсь вкрай малоймовірної особистої домовленості з президентом США Дональдом Трампом рішення про підготовку візиту Путіна може бути ухвалено у будь-який час. І наразі на 15 травня в розкладі Путіна запланована зустріч в Кремлі, повідомив Кулагунет, уточнивши, що ця інформація була актуальною станом на 9:30 вівторка 13 травня. Ну, а тим часом також ще заява від заступника глави МЗС РФ говорить про те, що Росія вимагає визнання реалій на землі, включаючи входження так званих нових технологій до складу РФ. Про це заявив, знову ж таки, повторюю, заступник глави МЗС РФ. За словами Сергія Рябкова, на переговорах у Стамбулі теми охоплюватимуть питання територій та сталого врегулювання конфлікту. Ніяк Рашистській Федерації не йметься все ж таки з територіями. Ми бачимо з вами, що постійно це більше вже 3 років відбувається. У рашистів під час їхніх якихось промов, під час зустрічей, під час їхніх інтерв'ю, у всіх в цілому рашистських так лідерів, так би мовити, в них одні й ті самі відмовки, одні й ті самі речення, одні й ті самі тези, одні й ті самі слова. Ми з вами вже, мабуть, на пам'ять їх дійсно знаємо. Ну і далі будемо з вами ще говорити про присутність президента так Дональда Трампа в Стамбулі, чи буде він там, чи не буде, так би мовити. І говорять про те, що видання CNN дописує наступну інформацію. Говорять про те, що насправді питання про те, чи буде президент США Дональд Трамп на переговорах у Стамбулі 15 травня, наразі залишається дійсно відкритим. Відповідь значною мірою залежатиме від того, чи буде на зустрічі присутнім Путін. <laughs> Ось так, знаєте, як два друга один без одного вони не ходять, по парі тільки. Про це повідомляє 24 канал, видання з посиланням на CNN. Ну і говорять про те, що високопосадовці адміністрації Трампа планують бути на зустрічі в Туреччині, однак участь самого президента США залишається під відкритим питанням. І один з високопосадовців пояснив, що відповідь залежить від того, чи полетить на переговори Владимир Путін. Зараз це дуже динамічно, сказав чиновник. За його словами, ніхто нічого точно не знає. Як виглядатиме зустріч четвер, 15 травня, високопосадовець адміністрації президента США підкреслив, що можливість участі Трампа чинить великий тиск на Путіна, як повідомляють джерела, незалежно від того, чи приїде Трамп, його спецпредставник з питань України та Росії Кіт Келлог і спецпредставник на Близькому Сході Стів Віткофф планують бути в Стамбулі. Наразі вони планують спостерігати за переговорами між Україною та Росією, які організовує Туреччина. Ну і днем раніше Дональд Трамп заявляв, що розглядає можливість участі в переговорах у Туреччині, якщо це дійсно буде корисно. Президент США вважає, що ці переговори можуть зупинити криваву Баню, якою він називає війну Росії проти України. І до того ж, Трамп заявляв, що Росія, на його думку, погодиться на 30-денне припинення вогню. Ну, це, знаєте, під великим питанням залишається.